Сигнал лояльності до Трампа. Замість Маркарової Зеленський призначив Ольгу Стефанішину послом України в Сполучених Штатах. Опубліковано звіт про витрати на оборону. Всі країни Альянсу, крім Ісландії, вперше досягнуть рівня двох відсотків В В П на оборону. На саміті поставлено нову ціль три цілих п'ять десятих відсотка від В В П. Наразі її перевищують лише Польща, Литва, Латвія. У Німеччині відкрито новий завод «Rheinmetall» із виробництва боєприпасів – триста п'ятдесят тисяч снарядів на рік. Він вже випускає боєприпаси для «Леопард два». Також підписано угоду про будівництво подібного заводу в Румунії. Уряд Орбана оскаржив у суді Є С рішення про використання заморожених російських активів на користь України. Росія подовжила до кінця жовтня заборону на експорт бензину на тлі українських атак по Н П З.